Макс, вітаю! Ти провів повністю матч з київським «Динамо». Розкажи, наскільки було важко фізично та психологічно?
Ну, дійсно, фізично було важко, тому що «Динамо» хороша команда, фізично готова. Вони грали в Єврокубках ще, тому дійсно було важко. А психологічно ми чекали свій момент, знали, що він у нас буде, та на хороших емоціях закінчили цей матч.
Матч завершився в нічию. Розкажи, які були ключові моменти в цій зустрічі?
Ну, ключові моменти те, що ми грали до кінця в цій грі, вірили в себе, в команду. Та завдяки цьому, я думаю, ми здобули, я вважаю, позитивний результат для нас.
Хочу запитати тебе про майбутню зустріч з львівськими «Карпатами». Ти добре знаєш цей колектив, адже там виступав раніше. Які у тебе емоції викликає ця зустріч?
Так, дійсно знаю багато гравців. Ми разом грали в першій лізі, виходили в прем'єр-лігу. Які емоції від поєдинку, та я чекаю цей поєдинок, та вся команда чекає на цей поєдинок. Він дуже важливий для нас, тому з хорошими емоціями готуємося до суперника.